культ перемоги в Другій світовій війні, і тому вони все зводять до Другої світової війни, тому в Україні вони шукають якихось міфічних нацистів, і так само вони їх тепер шукають і в Європі, що начебто вони там теж відродилися, а із цього який слідує висновок? Єдино можливо, що з ними треба воювати так само, як воювали свого часу СРСР проти нацистської Німеччини. Так що там з пропагандою в цьому плані у них повний порядок, як завжди, і не треба забувати, що вони ніколи цією пропагандою не займаються просто так. Ми можемо сміятися з неї, з її недолугості, з дурості, яку вони в такий спосіб поширюють. Але фактом є те, що повномасштабні агресії проти України, як і загалом початку агресії в 2014 році, передував масштабний вилив російської тематичної пропаганди. І ця тематична російська пропаганда неодмінно передує початку військової агресії. Це вже можна казати як про встановлений факт. І якщо вони зараз оголошують на пропагандистському рівні війну єврофашизму, то самим потенційним єврофашистам час задуматися над тим, а що це для них буде означати на практиці. Тому що, як на мене, абсолютно очевидно, що за умов, коли росіяни одержують гарантії невтручання з боку Сполучених Штатів в справи Європи, коли вони перезавантажують відносини з Сполученими Штатами, коли Сполучені Штати оголошують про вихід фактично своїх військових контингентів з Європи, ну, Європа перетворюється для росіян на ласу і, з їхньої точки зору, легку ціль для агресії, для того, щоб одним махом добити НАТО як якийсь геополітичний об'єкт, вирішити всі свої питання, пов'язані в тому числі з підтримкою України, залякати всіх так, щоб ніхто про ніяку підтримку України не думав, пробити так званий Сувалкський коридор. І, до речі, там Литва зараз якраз займається укріпленням цієї території, про що офіційно оголошено. Загалом будує укріплення на кордоні з Білоруссю, з Росією. Ну і, в принципі, країни Балтії нещодавно почергово оголосили про вихід із конвенції про заборону протипіхотних мін. Тобто там всі прекрасно це все розуміють, і ніяких ілюзій ні в кого немає, ну, принаймні в тих держав, які з Росією є сусідами. В тих державах, які від Росії віддалені, там ілюзій багато, і ми це бачимо по тому, як Європа так і не може адекватно реагувати в плані підготовки до російської гіпотетичної агресії, яка все чим далі, тим стає все менш гіпотетичною, стає все більш реальною.